Праця – найшляхетніший зцілювач від усіх хвороб. Немає нічого радіснішого, аніж праця, сказав колись відомий радянський письменник Микола Островський. І, мабуть, мав рацію, адже натхненна праця зміцнює і силу, і дух людини. Втім, романтичний та, щиро кажучи, дещо заідеологізований погляд письменника не завжди підтверджується життєвими реаліями. Підраховано, що людина проводить на роботі приблизно третину свого віку. Тож умови праці та й сама трудова діяльність впливають не лише на наше особисте життя, а й на фізичне та психічне здоров'я. Медики помітили це вже давно.
Ще у давні часи наш великий попередник Гіппократ, лікар, вчений, давав таку пораду своїм колегам. Коли ви розмовляєте з пацієнтом, то слід його запитати, яку роботу він виконує. І це, мабуть, був перший крок до нової медичної галузі, яка потім отримала назву гігієна праці та профзахворювання. Чи, коли мати на увазі сучасну термінологію, медицина праці.
Саме так називається сьогодні інститут, що вже майже вісімдесят років досліджує чинники, які впливають на здоров'я людей залежно від видів їхньої діяльності. І хоча з розвитком технічного прогресу умови праці начебто поліпшуються, досі залишається ще чимало професій, пов'язаних з такими шкідливими впливами. Тому дослідження науковців Інституту медицини праці спрямовані на виявлення загроз для здоров'я працюючих, з'ясування рівня цих загроз, а також на розробку методів запобігання та лікування хвороб, спричинених несприятливими умовами роботи.
Наше завдання разом з тими, хто розробляє технологічні процеси, прагнути до того, щоб рівні шкідливості не перевищали гранично допустимих.
Ну а якщо цього вже не вдається, то тоді треба захищати робітника від цих шкідливостей іншими засобами.
Інститут фактично є провідною установою в своїй галузі, тому клініка при ньому є певним відображенням тенденцій, що характерні для нашої країни.
У структурі професійної захворюваності в наші дні, як і в минулі роки, превалює захворюваність бронхолегеневої системи. Тобто це ті захворювання, які розвиваються внаслідок вдихання токсичних речовин, неблагоприємного складу пилу на органи дихання. І такі захворювання займають близько сімдесят-вісімдесят відсотків професійної захворюваності. На другому місці йде захворюваність опорно-рухового апарату. Це ті працівники, які працюють в тяжких умовах праці, фізично тяжких умовах праці.
Найбільша кількість хворих, яких приймає клініка інституту, це шахтарі. І найпоширеніше захворювання серед них – пневмоконіоз. Самі шахтарі іноді називають його силікозом. Спричинене воно страшенною запиленістю в шахтах, з якою хоч і намагаються боротися, однак позбутися ніяк не можуть.
Трошки так, прямо руку витягуєш і не видно руки. Тому що комбайн рубає зубки, він як камінь.
Зразу воно не починається. Ну, приблизно починає людина відчувати, якщо проробивши в проходці, через п'ять років. Вона починає то відчувати вже на собі. То все. А через двадцять років то вже стопроцентно, що людина вже забита всі легені шахтним пилом.
Хвороба ця, на жаль, невиліковна, тому медики більше уваги приділяють її діагностиці та профілактиці. Скажімо, нещодавно в інституті відкрито генетично-молекулярну лабораторію, в якій, зокрема, було розроблено маркери генетичної схильності до пневмоконіозу.
Якщо ризик високий, то право такого працівника не прийняти таку пропозицію і не піти в такі умови праці. Тут треба сказати, що дуже багато питань моральних і також, скажімо, соціальних питань, тому що ми не маємо права заборонити навіть працюючим, тому що поступає у небезпечні умови праці на роботу, заборонити таку роботу. Але людина має право вибору.
Взагалі, пневмоконіоз – це загальна назва хвороби, яка вражає людей, що працюють в умовах високої запиленості. Одним із видів пневмоконіозу є азбестоз. На нього можуть захворіти працівники азбестовидобувних та азбоцементних підприємств. Цей матеріал застосовується у будівництві.
З нього виготовляють, зокрема, добре відомий нам шифер, а ще азбестоцементні труби, теплоізоляційні матеріали та гальмівні колодки для авто. В Євросоюзі цей матеріал давно заборонений. Такі самі вимоги поставлено і до нас. Однак тут слід зробити досить вагоме зауваження.
Азбест – це узагальнена назва групи, великої групи мінералів, і, що часто замовчується, серед них слід розрізняти дві найбільш е, такі відомі групи, як амфіболові азбести і хризотіловий азбест. Вони відрізняються за фізико-хімічними властивостями, і через це їх біологічна, так би мовити, агресивність може бути, може дуже відрізнятися.
Вже доведено, що шкідливими є амфіболові азбести. Їх видобувають в африканських копальнях, і саме їх заборонили використовувати в європейських країнах. Вітчизняна ж промисловість застосовує російський хризотиловий азбест. Він значно менш шкідливий.
Більш шкідливі о, ці замінники азбесту, наприклад, бітумна черепиця, тому що там, безсумнівно, до складу входить такий е, добре відомий канцероген, як бензпірен. А якщо черепиця на сонці нагрівається, то ви розумієте, що це виділення в великих кількостях цієї речовини, і от саме це швидше впливатиме на населення у побуті, аніж вироби із азбестоцементу. Згідно статистики, яку проводить Міністерство охорони здоров'я стосовно реєстрації професійних захворювань в Україні, за останні двадцять п'ять років спостережень виявлено і встановлено відповідний діагноз лише дев'ятнадцять випадків азбестозу серед працюючих у цих галузях виробництва.
Розуміючи проблему, вчені Інституту медицини праці за сприяння Української хризотилової асоціації упродовж трьох років досліджували стан здоров'я та умови праці робітників усіх вітчизняних азбоцементних підприємств.
Встановлено було, по-перше, те, що концентрації пилу, який містить хризотіл азбест, не можуть перевищувати гранично допустимі концентрації на деяких робочих місцях. Перш за все, на робочому місці дозувальника азбесту, де запилення буває найвищим. По-друге, клінічними дослідженнями стану здоров'я працюючих було встановлено, що захворювання бронхолегеневої системи у них на досить високому рівні, особливо у тих, що е, палять.
Проте ні одного випадку азбестозу як професійного захворювання від впливу пилу хризотілового азбесту виявлено не було. Також не було виявлено ні одного випадку захворювання на рак серед обстежених людей.
Звісно, такі висновки не знімають проблем загалом, адже азбоцементне виробництво не можна назвати цілком безпечним. Однак низка певних заходів дає змогу мінімізувати його вплив на здоров'я працюючих. Такі рекомендації теж розроблені вченими. А крім того, на базі інституту, знов-таки за ініціативи асоціації, організовується спеціальна лабораторія для систематичного здійснення контролю за вмістом пилу на всіх азбоцементних заводах країни.
Я думаю, що успіх у цих всіх заходів на державному рівні міг би бути забезпеченим ратифікацією конвенції МОТ, МОП, Міжнародної організації праці. Є така конвенція номер сто шістдесят два, вона стосується охорони праці при застосуванні азбестів.
На перший погляд, медицина – наука практична. Однак вирішення прикладних завдань зазвичай ґрунтується на фундаментальних дослідженнях.
В кожному конкретному випадку треба бути е, обізнаними про механізм дії на організм тих чи інших видів випромінювання, тих чи інших шкідливих хімічних речовин. Про інші е, фактори також треба досконало знати, яким чином вони впливають на організм, знати механізм пошкоджуючої дії. Тільки на підставі оцих тонких механізмів, тут ми залучаємо біохімічні, тонкі фізіологічні методи, генетичні методи, ми зможемо встановити оці гранично допустимі рівні. Тобто, коли рівень такий, що шкоди для здоров'я не тільки цього працюючого, а й наступних поколінь не буде.
Аби вивчати зміни в організмі, що виникають у процесі професійної діяльності, потрібно знати біохімічні, імунологічні, фізіологічні показники норми для здорової людини.
Вы понимаете, что если действуют на нас с вами химические факторы, физические факторы, биологические факторы, то те изменения, которые возникают, могут быть либо на уровне приспособления, адаптации, И тогда человек продолжает работать, не болеет. Организм путем этих приспособительных механизмов сам справляется с воздействием этих неблагоприятных факторов окружающей среды. Но вы должны знать, что это приспособление не безгранично. На каком-то этапе, когда действует то, что вокруг нас, это множество разнообразных факторов, эти адаптационные механизмы не срабатывают. И уже после адаптации возникает компенсация. То есть процесс, когда так напряжены физиологические реакции в организме, что мы находимся на грани перехода. Вначале в препатологию, а потом в патологию.
В лабораторії дуже детально і скрупульозно вивчили проблему відношення норми, адаптації, препатології та патології, і це дослідження вилилося в монографію, яка претендує на настільну книгу будь-якого лікаря, адже допоможе швидко і точно виявити хворобу і визначити її причину. Загалом же лабораторія професора Трахтенберга займається негативними впливами на здоров'я населення важких металів, що досить актуально, зважаючи на екологічну ситуацію в країні. Наприклад, класичними важкими металами, що широко використовуються як промислові отрути, є свинець і ртуть.
А ртуть распространена очень широко. И не случайно Всемирная организация здравоохранения, ВОЗ, ставит вопрос о том, чтобы вообще запретить перевозки ртути, распространение ее. Есть, между прочим, еще органические соединения ртути, которые более опасны, чем ртуть, потому что если металлическая ртуть не опасна, старые земские врачи давали при завороте кишок, давать, давали выпить даже полкилограмма ртути. Опасна не металлическая ртуть, а опасны пары ртути. И вот эти пары ртути вызывают изменения. Нужно изучить, на какие органы и системы это действует, нужно изучить, как это предотвратить, нужно изучить, какие средства медикаментозные нужно дать больным, чтобы не было этой ртутной интоксикации.
Така сама ситуація зі свинцем. До слова, зараз багатьох років досліджень учені переконалися, що було великою помилкою під час Чорнобильської аварії засипати розжарений реактор свинцевими плитами. Адже, як з'ясувалося, поєднання парів свинцю та радіонуклідів має значно шкідливіший вплив, аніж ці два компоненти окремо. Однак загроза від хімічних елементів підстерігає нас не лише в екстремальних ситуаціях. Через викиди промислових підприємств і автотранспорту довкілля наповнене малими концентраціями важких металів.
И это приводит Не к отравлениям, отравлениям при малых концентрациях не будет, а к нарушениям состояния здоровья. Такой больной обратится к врачу. Врач увидит, что у него увеличена печень. Он отправит его в Трускавец пить нафтусю. Он будет заниматься лечебными симптоматическими мерами, чтобы ликвидировать, скажем, э, нарушение сердечно-сосудистой системы, изменения со стороны эндокринной системы. А в основе этих изменений лежат факторы окружающей среды, в частности, тяжелые металлы.
Патологічні порушення виникають в організмі людини також під дію так званих факторів малої інтенсивності, а вони спричинені передусім екологічними чинниками.
Эти факторы нельзя ощутить, нельзя пощупать, нельзя увидеть, так же, как вы не видите радиацию, но они вокруг нас. И поэтому чрезвычайно важно в стратегии и практике совместные усилия медиков и экологов и в развитии новой отрасли медицины, медицинской экологии.
Дослідження токсикологів, які мають виявляти впливи речовин на організм людини, ґрунтуються, зокрема, на тих даних, які дає їм лабораторія аналітичної хімії та моніторингу токсичних речовин. Це одна з кращих в Україні лабораторій такого профілю. Основним напрямом її діяльності є розробка методів визначення потенційно небезпечних речовин у різних середовищах, наприклад, у повітрі робочої зони підприємств, на поверхні обладнання, всередині та зовні приміщень, де працюють люди. До слова, лабораторія має таку собі візитну картку – біологічний моніторинг, адже ним в Україні мало хто займається.
Это выявление химических веществ и продуктов их превращения, токсикологически и гигиенически значимых, так называемых метаболитов, в биологических средах человека, тканях, жидкостях. Это отдается предпочтение главным образом неинвазивным биологическим средам, то есть таким, которые не требуют вмешательства в организм. Нам э, кажется, что будущее, так сказать, за неинвазивными тестами. Это волосы, ногти, слюна, моча, э, отделяемая часть слизистой, например, носа и так далее.
Такі тести дають змогу побачити загрозу навіть тоді, коли традиційними методами контролю забруднення довкілля виявити певні хімічні речовини в повітрі, воді чи в ґрунті неможливо. Одним із актуальних напрямів роботи співробітники лабораторії вважають дослідження забруднення важкими металами та хлорорганічними з'єднаннями грудного молока.
Этот вид биомониторинга, который рекомендован Всемирной организацией здравоохранения, Для оценки качества окружающей среды позволяет не только оценить окружающую среду, но еще и, так сказать, спрогнозировать нагрузки химические на организм новорожденного, на организм ребенка и отражают эти результаты состояния организма внутренней среды матери.
Дослідження проводилися в рамках спільного з американськими колегами проекту. Результати були невтішними. Вчені виявили зв'язок між високими концентраціями згаданих речовин у грудному молоці та появою різноманітних патологій у новонароджених, а до того ускладненою вагітністю та проблемними пологами. Однак у дослідженнях цих є й позитивний бік. Вони підтвердили, що грудне молоко можна використовувати як тестовий біологічний матеріал для неінвазивних методів дослідження забруднення довкілля. Забруднення довкілля внаслідок промислових викидів – не єдина загроза для нашого здоров'я. Значні темпи споживання продуктів харчування, зокрема сільськогосподарського походження, змушує виробників різними способами підвищувати врожайність, а отже захищати рослини від шкідників та хвороб за допомогою пестицидів. Однак ці речовини можуть також загрожувати і здоров'ю людей, передусім тих, хто з ними працює, а далі тих, хто споживає кінцевий продукт. Лабораторія токсикології пестицидів та гігієни праці при їх застосуванні займається науковим обґрунтуванням безпечних умов праці, а також токсикологією самих пестицидів.
Мы разрабатываем гигиенические, гигиенические условия для применения, при применении пестицидов. Это означает э, изучение э, содержания пестицидов в, в воздухе рабочей зоны, так называемой воздухе зоны, в которой э, обретается человек. Э, занимаемся изучением э, количества пестицидов, находящихся загрязняющих или находящихся на коже.
До того ж, важливою функцією лабораторії є розробка нормативів, що створюються для контролю пестицидів.
В связи с тем, что на рынок хлынул огромный поток пестицидов, ну просто э, количество пестицидов, насчитывающих, э, зарегистрированных в Украине, насчитывает, ну, наверное, пять пятьсот более и более пестицидов. Э, И вот это обусловливает то, что необходимы новые какие-то формы, новые э, методы оценки, новые подходы к оценке.
Наприклад, в лабораторії було розроблено модель, яка дає змогу з урахуванням фізико-хімічних властивостей пестициду визначити швидкість та кількість його проникнення крізь шкіру. На цій основі вже можна робити висновки щодо безпечності чи небезпечності роботи з цією речовиною. Шкідливою може бути робота не лише в умовах фізичного чи хімічного впливу. Розумова праця іноді також становить загрозу для нашого здоров'я.
Особливо це стосується так званих операторських професій, які вимагають від людини постійного напруження і психологічного навантаження. Такою є, наприклад, робота авіадиспетчерів. Нефахівець може лише уявити, яке напруження і відповідальність відчувають диспетчери, від яких залежить життя десятків і навіть сотень людей. І це не може не відобразитись на їхньому фізичному стані.
Ми дослідили, що десь третина диспетчерів, у них проявляються деякі серцево-судинні відхилення, а у п'ятнадцяти відсотків є гіпертонія, гіпертензія. Крім того, оскільки диспетчери працюють з відеодисплейними терміналами, вони втрачають зір. Десь половина диспетчерів, у них дуже послаблюється зір. Взагалом вік, біологічний вік диспетчера десь на десять років в середньому вищий, ніж їх календарний вік. Це все говорить про дуже велику напруженість праці цих диспетчерів.
На основі досліджень вчені розробили відповідні методичні рекомендації щодо послаблення напруження як фізичного, зорового, так і психологічного. Передусім, це стосується режимів роботи та відпочинку. Однак на цьому науковці не зупинилися. Адже специфіка роботи авіадиспетчера має передбачати відповідний професійний відбір. Вчені розробляють критерії цього відбору, а також заходи щодо визначення професійно важливих якостей. Зокрема, за їхніми рекомендаціями створюється програмно-апаратний комплекс, що стане складовою системи профвідбору не лише для авіадиспетчерів, а й для інших професій, для тих же льотчиків, наприклад.
Ми вже цю роботу проводили, а зараз відновляємо про створення програмно-апаратного комплексу, який дозволяє вимірювати реакції, швидкісні реакції, індивідуально-типологічні якості людини, різні характеристики уваги. Крім того, з допомогою різних опитувальників ми можемо відпрацьовувати і оцінювати ступінь сумлінності людини. Потім можемо опрацьовувати ступінь ризику, наскільки людина ризикована. А ви знаєте, що і льотчик, і диспетчер не повинні вдаватися до ризику.
Багатьох із нас зацікавить іще один напрям, над яким працюють вчені лабораторії фізіології розумової праці. Йдеться про роботу з комп'ютером. Свої дослідження вчені почали ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, першими в тодішньому ес ер ес ер. Саме вони були співавторами санітарних правил щодо цієї сфери, за якими ми працюємо сьогодні.
Ну, наприклад, то, що людина, яка працює більше двох годин за комп'ютером, повинна відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Через чотири часа неперервної такої праці за комп'ютером потрібна вже більш така велика перерва. Крім того, в сучасних нормативних документах, зокрема в гігієнічній класифікації праці, напруженості праці, говориться, що праця за комп'ютером більше чотирьох годин вважається за шкідливу.
Звісно, технології розвиваються і зараз триває робота над удосконаленням цих правил. Однак основні загрози, які несе в собі комп'ютер, загалом незмінні. Передусім, це досить напружена праця. Коли ми працюємо за комп'ютером, то сприймаємо його як співбесідника, а оскільки його відповіді досить швидкі, то ми змушені так само інтенсивно на них реагувати. А це навантажує і пам'ять, і увагу. Крім того, постійне напруження зору впливає на сітківку ока. Не покращує зір і ультрафіолетове випромінювання. Є й інші негативні чинники.
Комп'ютерна техніка, вона побудована таким чином, що білий екран, він декілька підсинюється. Получається так, що синій спектр комп'ютера, який він випромінює, він такий же, як і синій спектр сонця, але на сонце ніхто не дивиться, а на комп'ютер дивиться. А синій колір, він впливає на психофізіологічний стан людини, і це відомо, що синій кольор заспокоює, пригнічує людину. І тому людині завжди потрібно, яка працює за комп'ютером, завжди потрібно боротися з цим пригніченням. Він, вона активується, проходять фізіологічні процеси в організмі, які потрібні для інтенсифікації роботи. І людина завжди знаходиться в напруженому стані. Багато неприємностей призводить відеодисплейні термінали, які побудовані на електронних лучових трубках. Вони мають дуже великий заряд, там десь сорок тисяч вольт, який має позитивний, позитивний заряд. Цей позитивний заряд Вимиває від'ємні іони з робочої зони вже через три-п'ять хвилин після включення комп'ютеру. Тобто людина ще не працює за комп'ютером, а іонний склад дуже змістився. Він, іони, якими дихає людина, стали позитивними, а негативних іонів нема. Це впливає і на шкіру, і на слизові оболонки, на легеневу систему, на серцеву систему. Це теж погіршує стан людини.
Не зашкодь – найголовніша заповідь лікаря. А от науковці Інституту медицини праці можуть також взяти собі за гасло слова «відверни біду». Адже завдяки їхнім розробкам ми можемо сподіватися, що наша робота, якій присвячуємо більшу частину свого життя, не висмоктуватиме здоров'я, а стане справжнім зцілювачем і душі, і тіла, як мріяв колись відомий письменник.